І ми повертаємося до теми наслідків вчорашньої атаки безпілотниками Сум. Нагадаю, сьогодні у місті оголосили День жалоби, повідомив у своєму телеграм-каналі сумський міський голова Олександр Лисенко. За його інформацією, внаслідок вчорашньої російської атаки безпілотниками кількість загиблих у місті зросла до трьох, 21 людина поранена, четверо наразі залишаються у лікарнях. Про допомогу, яку отримують постраждалі внаслідок вчорашньої атаки, говоримо із сумським міським головою Олександром Лисенком. Він з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас, пане Олександре.
Вітаю. Не можу сказати доброго дня, тому що у нас сьогодні день жалоби і вчорашні трагічні події сьогодні не дають нам такої можливості сказати, але просто вітаю.
Пане Олександре, розкажіть докладніше про наслідки влучань російських окупантів, що зруйновано, що пошкоджено, скільки квартир і в якому вони стані наразі?
У будинку, в який було влучання, 64 квартири, і поруч будинок, де 52 квартири. Сьогодні половина будинку, в який було влучання, на думку експертів, не підлягає повністю відновленню. Ведуться зараз роботи по демонтажні роботи. Відселені повністю всі мешканці будинку. На зараз можу сказати, що ті звернення, які були до нас по розміщенню, до гуртожитків, всі розміщені. Готуємося до надання матеріальної компенсації людям для того, щоб вони наймали квартири. Це будуть такі перші кроки. Сьогодні у нас зустріч на 15:00 з людьми вже. Збираємо всіх мешканців, які були вчора евакуйовані, які вчора самі виїхали до своїх рідних, близьких. Збираємо зараз вже є 27 звернень щодо матеріальної допомоги. Допомагають громадські організації. Також плануємо чергову, позачергову, вважаю, сесію міської ради, де будуть прийняті рішення по виділенню коштів на відповідні роботи по відновленню і матеріальну допомогу мешканцям. Ситуація на вчора, яка була по тим, хто інформації, скільки людей загинуло, то це 3 людини загинуло, 21 людина постраждала, це поранені. Зараз 4 знаходяться в лікарні. Всі інші, хто звертався до лікарів, їм надана допомога, і вони направлені вже з лікарні в ті місця, де вони зараз знаходяться, тут, до рідних, близьких, в більшості своєму.
І зараз ведуться роботи. Ми проводимо роботу разом з нашими комунальними службами. Виділено 26 одиниць техніки, які там зараз працюють на всіх будинках, яких три будинки, які були три цілі, куди влучили ці три шахеди, тому що четвертий він не поцілив нікуди, по тій інформації, які надають військові, а три вцілили. І зараз по всім приміщенням йдуть роботи, на них задіяно 97 комунальників і рятувальників, 47 комунальників, 50 наших працівників комунальної сфери. І ще раз наголошую, 26 одиниць техніки працює. Намагаємося, вчора було відкрито по двом вулицям, які поруч знаходяться, вже рух, по одній, вибачаюсь, сьогодні вранці по Петропавлівській. І також роботи продовжуються. Намагаємося сьогодні вийти на можливості включення в будинку, який поруч знаходиться, де 52, який не пошкоджений, але газопостачання вчора було вимкнено. Намагаємося, щоб відновити електрику і воду, щоб там, де люди проживають, щоб вони були з такими можливостями.
А скільки ще днів і скільки часу можуть тривати роботи щодо ліквідації наслідків?
Складно зараз прогнозувати, тому що сьогодні працюють експерти. Вони вчора їх не впустили повністю на об'єкт, тому що вчора ще пожежа була до ранку, до сьогодні, можна так сказати, майже до ранку, майже всю ніч. Але вранці вони вже потрапили на сам зруйнований об'єкт, на аварійний об'єкт, і вони там зараз працюють. Вони сьогодні нам перші висновки дадуть на 15:00, і ми вже зможемо до кінця дня прогнозувати щодо наших подальших дій по часу. Але не будемо припиняти роботи, тому що в цьому будинку дерев'яне перекриття, і вони постійно загоряються, вони постійно роздмухуються їх вітром, і їх для того, щоб повністю вирішити проблему, треба їх демонтувати. Тому демонтаж зараз продовжується, вони постійно там працюють.
Пане Олександре, хотілося б далі поговорити про стан укриттів. До слова, на прямому включенні кореспондент Суспільного Андрій Кремченков повідомляв, що деякі укриття були зачинені під час повітряної тривоги. І, зокрема, розповідав про те, що ви також намагалися зламати замок від укриття для того, аби туди потрапити. Розкажіть докладніше, що це було за приміщення, де це було укриття і чому виникла така взагалі ситуація після численних перевірок по всій Україні?
Можу сказати, що до кількості закритих, то їх дійсно їх було небагато. Це десяток будинків, які є багатоповерхових будинків, де підвальні приміщення були закриті. Наші комунальні об'єкти укриття, це найпростіші, це ПРУ, це сховища, вони були всі відкриті. Єдине, там, де я, Особисто втручався, скажу так, м'яко. Це ситуація по колишньому заводу, яким зараз опікується арбітражний керуючий, там в процесі продажу, зміни власника. То ми прийняли рішення буквально 2 тижні тому про те, що це приміщення, яке там знаходиться, ми його плануємо відремонтувати повністю, як ми робимо це по школам, по садочкам, по нашим комунальним сферам, по нашій комунальній сфері і по деяким уже будинкам працюємо. То воно вже в нашій комунальній власті, ми його прийняли з державної, але воно було відкрите, але закрита територія. Тобто там, де я працював над відкриттям, то це було не саме сховище, а територія. Тобто, можливо, там з іншого боку можна було потрапити, але це центральний вхід, він повинен бути відчинений під час повітряної тривоги. Ми неодноразово повідомляли про це вже і власників, і арбітражного керуючого. Там є один власник, вже, який придбав приміщення, там 3 сховища. Ми зараз вже проекти на них виконали і плануємо, і кошти виділили на них, і плануємо ними можна користуватися, рік тому користувалися, але так, щоб це було більше безпечніше, комфортніше, то зрозуміло, що ми будемо їх ремонтувати і відповідне обстеження їх робити. А те, що по місту, то можу сказати, що по нашим комунальним точно претензій не було, але оце ж те, що по будинкам, ми сьогодні список цей готуємо, вірніше, вчора він ще був готовий, а сьогодні ми його направляємо в правоохоронні органи, тому що ми неодноразово повідомляли про відповідальність, про потребу слідкувати за тим, щоб під час повітряних тривог приміщення було відкрите, тому що навіть підвальне приміщення, яке з окремо одним входом, воно може використовуватися до 50 осіб, якщо там система вентиляції нормально працює. І ми зараз уже 316 будинків опрацювали таким чином, що там наведений порядок, там можна безпечно знаходитися, і там люди з порозумінням ставляться до того, що є відповідальні особи. А по деяким ще треба і треба нагадувати, що підвальні приміщення повинні бути не захаращені. І ми над цим працюємо щоденно, тому що у нас вже не перший місяць працюють відповідні комісії, які виявляють приміщення, в тому числі і приватного фонду, державного фонду, над якими ми працюємо також разом з приватниками щодо облаштування відповідних умов. Є відповідна умова, що ніхто не має права працювати, якщо під час повітряної тривоги, я маю на увазі, якщо у вас немає об'єкта укриття, тобто найпростішого підвального приміщення, яке ви можете використовувати для того, щоб укривалися там люди під час роботи. І тому багато хто з підприємців з порозумінням до цього ставиться, і вони надають нам відповідні листи, щоб комісія, яка працює у нас уже з минулого року, що Щодо визначення простіших приміщень підвальних як найпростішим об'єктом укриття, якими можна користуватися безпечно. Вони направляють нам листи, ми виходимо, оглядаємо їх і надаємо висновок. Державна служба надзвичайних ситуацій, там поліція, всі комісії і наші представники комунальних служб.
Чи можемо очікувати в подальшому якихось ще подальших перевірок, зокрема у Сумах або, можливо, інших прилеглих територіях населених пунктів?
Тобто ми над цим постійно. А ви знаєте, головою обласної адміністрації є відповідне розпорядження, що цей процес безперервний. Ми працюємо над цим вже якби не перший місяць, але створена ще міжвідомча комісія обласною військовою адміністрацією, яка контролює також наші результати. Ми постійно щотижня доповідаємо. За цей тиждень, за 2 тижні, вибачаюсь, ми наростили 10 тисяч місць додаткових в укриттях. Якщо у нас і плануємо до кінця року додати ще 50 тисяч, щоб у нас 100 тисяч населення могли перебувати в безпечних місцях. І це також буде за рахунок житлового фонду і збільшення також державних, тому що у нас на деяких заводах вони існують, ними можна користуватися, але умови, щоб їх покращити, треба також і туди виділяти кошти. Це проблема для нас, тому що ми не можемо туди направляти кошти, тому ми пропонуємо, щоб нам передавали комунальну власність, і ми будемо самі слідкувати за цим приміщенням і ремонтувати.
Пане Олександре, маємо не так багато ефірного часу. Знаємо, що у місті сьогодні оголосили День жалоби. Розкажіть докладніше, чи організовували якісь, можливо, поминальні заходи?
Ви знаєте, ми зараз зв'язалися з родичами, і розумієте, у нас ситуація, що така, от я можу вам особисто просто сказати, що одна жінка, яка загинула, це моя сусідка, а тому ми з рідними зараз будемо спілкуватися. А друга жінка, яка загинула, це дружина нашого працівника. Тобто ми обов'язково допоможемо всім, будемо їх підтримувати. Розуміємо, що як складно про це казати, але це трагедія.
Справді, вся Україна у скорботі через це. Дуже дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Олександр Лисенко, сумський міський голова, був з нами на прямому зв'язку і розповів про безпекову ситуацію у місті.